Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте діставайте все смачненьке, готуйте чайок та каву, і ми починаємо перегляд. Минуле відео ми зробили без музичного супровіду, і багато було коментарів, що без музики краще. Але й багато було коментарів, що краще було з музикою. Тому навіть не знаю. Ну, хорошим для всіх не будеш. Завжди, що б ти не робив, знайдуться люди, які скажуть, що ти робиш неправильно і робиш погано. А експерименту заради ми кілька відео все-таки зробимо без музики, тому музичного супровіду тут теж не буде. Так, з чого ми почнемо це відео? Та, мабуть, із допомоги, тому що якщо я одразу не покажу, то потім уже буде ніколи. Так, всі ви знаєте, що у нас на каналі відкрита монобанка, де ми збираємо на допомогу ЗСУ, на допомогу нашим військовим. Деяку допомогу ми купуємо за кошти з цієї монобанки, а деяку допомогу нам надають наші постійні спонсори та партнери. І в минулому відео ми відправляли інструменти, які надала компанія Vitol нашим бійцям. Це Ремрота Національної гвардії України. Вони нам іще на тому тижні прислали фото зі словами подяки. Я його показував, покажу ще раз. Так от, хлопцям того інструменту, звичайно, було замало. І компанія Vitol надала іще багацько інструменту саме для допомоги хлопцям. І сьогодні зранку ми відправимо оці всі чудові набори. Оці усі. Так, що тут буде? Великий набір інструментів, набори викруток ударні і звичайні, набори рожкових ключів, два набори отаких інструментів. Ми такі вже показували, розігрували. Я особисто такими користуюся. Інструмент дійсно якісний. Якщо він допомагає мені в роботі з корчами і не ламається, тільки губиться інколи, але витримують всі ці навантаження, то і в ремонті військових автомобілів вони також стануть в нагоді. Тому всі оці набори я зараз буду пакувати і відправляти хлопцям. Ну а всім, хто хоче долучитися до допомоги нашим військовим, для тих нагадую, що монобаночка у нас постійно відкрита. В кого є бажання і є можливість допомогти долучитись до збору, долучайтеся, кожна гривня наближає нас до перемоги. Всі посилання на монобанку в описі під відео та в закріпленому коментарі або по цьому QR-коду. Ну а такий самий чудовий інструмент ви завжди можете придбати на сайті компанії Vitol ще й з великою вигодою, а саме використавши мій незмінний промокод VitaliyZP, який надасть знижку аж 20% на будь-який товар на сайті. То так що зараз я пакую весь цей інструментик і ми вирушаємо вже в дорогу.
A few moments later.
Так, на нову пошту заїхали, інструменти хлопцям відправили.
І ми їдемо далі працювати. Так, друзі, ось ми вже й на базі. Ми вже з нашими корчами. І у нас, як завжди, роботи дуже багато, а вихідних дуже мало. Основна задача на сьогодні – це завантажити з запчастинами і з'їздити на пошту повідправляти. І саме основне, що треба сьогодні відправити, це двигун з Geely MK. Так, оцього двигуна, оцього нашого двигуна замовили, і його треба сьогодні відправити. Чому треба саме сьогодні? Ну, тому що найближчі дні я буду зайнятий, і у нас є можливість тільки сьогодні. Також мені потрібно зняти кулісу з оцими тросами, оце все в зборі. Теж замовлене, теж треба відправити. Коротше, роботи, як завжди, дуже багато. Тому зараз запускаємо нашу вантажівочку, під'їжджаємо, підтягуємо двигун, виносимо підйомник ближче сюди і будемо завантажувати. Батька зараз немає, він поїхав до міста по справах, тому працюю зараз сам. І зараз ми все швидесенько зробимо. Все, погнали. Так, для завантаження все підготував, підйомничок підставив, вантажівку підігнав, двигунчик, все, що треба заглушити, заглушив, вже готовий. В автівці ще сміття заодно вивеземо. Кожен наш виїзд в місто, якщо є можливість, ми вивозимо сміття. Так, все, вантажимося. Так, двигунець завантажили, з цим проблем нема. Тепер потрібно куліса. А для цього нам потрібно підрозібратися ще. Зараз я вийму водійське сидіння і будемо знімати коврики, ковролінчик оцей. А його, мабуть, щоб зняти, треба повністю салон уже розбирати. Ну, коротше, розбираємо салон, щоб дістатись до куліси. Для цього інструмент я увесь уже підготував. І будемо починати.
Так, зняв я ковролінчик, коротше, розібрав я салончик, зняв кулісу, все зняв для відправлення вже готово, але кілька слів про стан кузова. Ви тільки погляньте. Да, є ржавчина, є місцями трохи ржавчини. Але жодної дірочки, жодного отут саме більше ржаве. А так ви погляньте. Повністю все ціле. Ніде ніяких дірок нема. Взагалі. З усіх автівок, що я розбирав, це самий найкращий стан кузова. А автівка це все-таки Китай. Тут взагалі ніякої обробки антикорозійної як такої нема. А стан кузова просто чудовий. Так, дуже шкода цієї автівочки, дуже шкода, що вона оце так в арешт попала. Якби власники були трохи адекватні, ми б її переоформили, і я б на ній ще їздив довго й довго. А так, на жаль, йде в утилізацію. Так, ну все, в принципі, для того, щоб їхати, все готово. Зараз ми тут усе збираємо, зачиняємо і мчимося на відділення нової пошти. Швиденько відправляємо і будемо продовжувати. Так, все, я на базі, автівочка на місці. Двигун відправив, запчастини відправив, сміття вивіз. Уже залишилось сміття не так і багато. Все ми потихеньку прибираємо. Так, що далі? Ну далі вже б хотілося відрізати кузов, і вже треба різати, бо тут є замовлення на телевізор, є замовлення на деякі частини. Ну і коротше, треба його різати, прибирати звідси. Але ж світло вимкнули. І ми нічого далі робити не можемо. Тому буду розбирати задню частину автомобіля. Треба вирізати заднє скло і будемо дорізати повністю. Ну і далі, я думаю, те все різання буде нецікаве, тому зараз попрацюємо ще з годинку і буду їхати вже додому. Бо треба і сина зі школи забрати, і звозити сьогодні на майстер-клас, бо свята ж починаються. Куди ж без всяких різдвяних майстер-класів. Тому працюємо, збираємося, їдемо і зустрічаємося вже наступного дня.
The next day.
Ну що, привіт, новий чудовий день. І сьогодні той день, коли ми не будемо займатися автівками. Ви спитаєте, чому? А я вам відповім, тому що сьогодні Миколайчик. Так, усі ті, хто себе добре поводив цього року, знайшли сьогодні вранці під подушкою подарунки. От я себе в цьому році добре поводив, я знайшов подарунок. І моя родина теж добре поводила, теж знайшла подаруночки. І ми вирішили, що сьогодні Зробимо сімейний день. Ми поїдемо в Дніпропетровську область відпочивати. Я вам трошки покажу пізніше, може, вставочки з відпочинку. Але це точно затягнеться на цілий день, і ми точно сьогодні не попадемо не в гараж, не на базу, ну коротше, нікуди. Ну треба ж інколи вихідні присвятити і родині, не завжди ж тільки з корчами. Тому будемо відпочивати. І зараз готуємось в далеку подорож. Кому як, а мені навіть 100 кілометрів це далеко. Чому? Тому що я на цій автівці, на цій джилі їздив лише по місту. І тут уже ця моральна складова, що якщо щось трапиться в місті, якщо щось зламається, то тут усе поряд. Будь-який друг, товариш, батько, ну, будь-який знайомий притягне там кілька кілометрів додому і буду ремонтуватись. А якщо автівка зламається десь в іншій області? Тому тут треба все ретельно підготувати на всі випадки життя. Це буде перший виїзд за місто на цій автівці, такий далекий. Ну, я думаю, що все буде добре, бо я в тиждень на ній накатую по 200-300 кілометрів. А за містом, я думаю, взагалі проблем не буде. Ну, тим не менш, треба понакачувати всі колеса. Треба перевірити всі технічні рідини, систему охолодження, мастило, щоб було, омивайка скла на всякий випадок, щоб все-все було на рівні, в нормі. І саме обов'язково, щоб була автоцивілка. Так, без автоцивілки зараз нікуди. Тому обов'язково перевірте, чи вона у вас є, чи вона оформлена, чи вона дійсна. А для того, щоб її оформити зараз, я, як завжди, рекомендую всім застосунок Hotline Finance. Це українська страхова компанія, яка працює уже понад 8 років і зарекомендувала себе як та компанія, з якою можна швидко, легко, без зайвих зусиль, а головне з вигодою оформити будь-яку страховку. Для цього багато не потрібно. Просто завантажуєте застосунок на свій телефон, витрачаєте всього кілька хвилин часу для того, щоб ввести всі свої дані, дані про автомобіль, і обов'язково при оформленні ввести промокод BRUHT10, який надасть знижку аж 10% на оформлення будь-якої страховки. І через кілька хвилин готова страховочка уже у вас в застосунку. Швидко, просто, вигідно. Тому завантажуйте, оформляйте, всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. А ми будемо готувати автівочку далі. Так, і ще дуже хочу в салоні поприбирати, повитирати весь бруд, понатирати, щоб все пахло, сяяло. І для цього в мене є отакі набори. Я собі замовляв. Ми такі набори вже неодноразово розігрували, неодноразово я їх дарував. І сьогодні буду використовувати такий для догляду за текстилем і пластиком, ну, для салону автівки. Набір включає в себе губку, серветку, очисник, поліроль та щіточку для детейлінгу. Якраз все те, що потрібно, щоб салончик був просто в чудовому стані. Я то зараз буду ним працювати, але такий самий набір, я думаю, що потрібно розіграти. Так, під цим відео просто напишіть фразу «Хочу набір» без жодних умов, і отакий самий набір ми вам відправимо. Просто також вибором рандомного коментаря. Так, такий собі подаруночок від Миколая чи Миколайовича. Я думаю, буде приємно. Ну все, а ми наводимо порядок у салоні і вирушаємо в дорогу.
Ну що, всім привіт, новий чудовий день. Ну, по-перше, Святий Миколай. Я дивлюсь так по розмовам, по коментарям завжди, що думки людей розділюються, якого числа його святкувати. Я вам чесно скажу, я такий, що якби він був і тричі на рік, я б його і тричі святкував. Тому я не прив'язуюсь до якихось стара віра, нова віра, стара влада, нова влада. Свято є свято. Головне, щоб діти були щасливі. Так от, вчора ми відсвяткували, все добре, з'їздили, погуляли, приїхали уже пізно-пізно ввечері, десь близько 8 години вечора ми тільки додому приїхали. Всі відпочили, всі нагулялися, все було чудово. Понятне діло, що діти їхали заради розваг. А я їхав ще з одною метою – це відвідати музей автомобілів BMW. Ні, ну прикольно зроблено, ну чесно, я дуже хотів побачити автомобіль оцей M3 E46, хай навіть не GTR версію, але щоб вона була розмальована як у грі з Most Wanted. Знаєте, оцю таку класну цю беху. І коли я був стояв, оце дивився саме на M3 E46, до автомобіля підходить родина, батько з дітьми. І в батька фраза така: от зараз я покажу, на чому я в молодості ганяв. А вона стоїть просто сіра, не розмальована.
От хотілося б побачити ще от саме отаку версію, оце, мабуть, би був хід. Ну а так дійсно прикольно зроблено, дуже багато класних моделей. Навіть оця легендарна сьома BMW E38 з фільму «Бумер». Коротше, все було класно, мені дуже сподобалось. Єдине, не зрозумів, посеред музею, от всюди BMW, BMW, різні моделі, і посеред музею така Волга стоїть. Так гарно, так прикольно, стан супер. Ну до чого тут Волга, я не зрозумів. Так, ну ладно. Що ми зараз робимо? Зараз їдемо в магазин, купуємо навісні замки для нашого нового гаражу, заїдемо на гараж, замінимо замочки, зробимо огляд і їдемо на базу працювати. Погнали! Так, друзі, приїхали на базу, приїхали на наш новий об'єкт, на наш гараж, в якому ми будемо далі працювати з автівками. Нагадаю, ми його придбали минулого тижня, це рівно 7 днів назад. І в ньому залишилися речі попереднього власника. Ми домовилися, що на протязі тижня він їх забере. Я в п'ятницю зателефонував, кажу, ну що там з речами? Він каже, треба ще 2 дні. Ми домовилися, що я в неділю приїжджаю і встиг, не встиг, я зрізаю цей замок, ставлю свій замок і все. Ну, мені ж треба оприділятися з об'ємом фронтом робот, що треба сюди готувати, щоб уже повноцінно тут працювати. І от неділя, 9:30 ранку, і я бачу, що замок уже відкритий, значить речі він забрав. Ну що, давайте робити огляд. Так, це не капітальний, це такий металевий гаражище. От, бачите, висота автівки і висота цього гаражу, який він здоровий. Він для грузових автомобілів, сюди можна буси заганяти і працювати. Ним довго ніхто не користувався, це видно, що по території, що так по стану. О, аварійка працює. Двері не зачинив. Саме головне, що він офіційний, все переоформили у голови кооперативу. Так, відчиняємо.
Ні, ну понятно, що сміття залишили багато. Так, роботи тут чималенько треба робити. Но саме головне, що він, ну, такий капітальної конструкції. Метал тут дуже хороший. Який тут метал? Двойка. Ні, десь міліметр метал, але все капітально стоїть. Ну, багато оцих вентиляційних отворів. Ми їх позакриваємо половину. Залишимо тільки ті, що треба, щоб тут не задихнутися. Все сміття вивеземо. І саме основне, що треба зробити, це стяжку на полу. Оце я зроблю. Ну, а так привести його до ладу, пофарбувати. Є чим зайнятись, так сказати. Но саме головне, що воно наше. Ну, по розмірам він щось не такий великий, як мені здавалося, но великий. Зараз спробуємо загнати сюди автомобіль, подивитися, скільки місця залишається. Так, ну ось автівка заїхала, дивіться, тут що справа, місця до хрена, що зліва, місця до хрена, що спереду, місця до хрена. Поставити тут 100, та є де розігнатися. Для ремонтів це буде саме воно. Пофарбувати, зашить, утеплить, буржуєчку поставить. Це буде все дуже класно. Цей гаражик я більш розглядаю як місце для ремонту авто. Таке собі СТО, бокс СТО. Блін, десь прилітає недалеко. Ну да, а по висоті самі бачите. Фіга собі, заганяй вантажне авто. Так що ото так. Ну, електрика підведена. Ось розетка, ось мій лічильничок зовні, он він. Коротше, да. Саме перше, що ми будемо робити, це тут вивеземо сміття, пофарбуємо все і зробимо освітлення. Нічого, через 4 дні в мене відпустка. Ох, ми тоді тут попрацюємо, попрацюємо.
Так, ви скажете, що це поганеньке місце, поганий гараж, не капітальний, але, по-перше, розміри гаражу, по-друге, ціна. Як подивитись ціни на гаражі по Запоріжжю, то, мабуть, самий дешевий металевий, такий, як ото у мене біля дому, буде коштувати так якраз як оцей великий гараж. Тому що, ну реально, якщо на нерухомість у нас ціни якось упали, то на гаражі ціни не падають, вони тримаються на своєму рівні. Так, ну ви бачили, що тут у нас роботи багато, і щоб сюди заїхати працювати, заганяти автівки, тут треба ще добре попрацювати. І це ми все зробимо. А тут ми швиденько приведемо до ладу, і тут буде все чітко. Так, В плані того, що я сказав, що це я розглядаю більш як СТО. Так, це буде більше як місце, де ми будемо ремонтувати автівки. А що з розборкою? Ми її припиняємо? Ні, ми ж авто в брухт, автівки будуть розбиратися. Але трошки на іншій локації. На якій? Сподіваюся, що тут же. І якщо все вийде, я вам покажу. Але в планах усе буде тут. Да, плани грандіозні. Так, ну а ми зараз їдемо на базу до батька. Нам потрібно працювати там із автівками. Треба звільняти мені місце під навісом, щоб на цій джилі поміняти скло. Бо вчора, як ми їхали додому уже з Дніпропетровської області, на блокпосту мені виписали постанову за оце розбите скло. Без штрафу це лише попередження. Але ж самі розумієте, що при будь-якій перевірці тепер в базі буде висіти попередження про заміну лобового скла. І це вже все треба міняти. Тому той кузов треба швиденько дорозбирати, доперерізати, вирізати, вивести, винести. Тому все, стартуємо на базу. Так, я вже на базі, дуже вітряно у нас тут. Планував різати кузов, але зміни по графіку відбулися і світла сьогодні не буде майже цілий день. Тому різати кузов ми точно не будемо. Хоча там уже все готово, салончик розібраний, вже тільки різать. Зараз ми підрозберемо Opel Vectra. Треба тут трошки замовлених запчастинок познімати. І вирішили з батьком, що беремо вантажівку, беремо пакети для сміття, інструмент і їдемо на гараж, будемо там прибирати. Вивеземо звідти все, щоб повністю його звільнити. Щоб уже було там все чистенько і ми вже могли якось будувати плани по подальшій роботі там. Тому зараз тут швиденько все зробимо і їдемо.
A few moments later.
Так, ось ми з батьком приїхали, прибрали все сміття. От, загнали нашу вантажівку. Диви. <laughs> Ні, ну класно, міста багато. Спереду, вон скільки, можна, закривай двері і ходи. Тут місця повно. Тут місце повно, а тут взагалі дуже багато. Да, класно. Ось ми тут усе зробимо. Та буде чудово. Звісно, роботи тут дуже багато. Зараз поприбирали все. Відкрилася отака картина. Дірка отам в полу. Туди треба доливати фундамент. Ні, ну ми ж зсередини стяжка буде. Но треба і ззовні тепер підзаливати, щоб ніхто не заліз.
Ну я от чесно вам скажу, я оце дивлюсь, я вже бачу, як все тут буде гарно. Як тут все буде класно. Та, я задоволений.
Так, друзі, все ми тут закінчили. Вже вивезли і сміття, вивезли, коротше, все вивезли. В принципі, фронт робот ми оцінили і вже знаємо, що будемо робити. Скажу одне, вантажівці доведеться багацько сюди їздити, багато сюди стройматеріалів завозити. Це пісок, щебінь, цемент, інструменти. Коротше, да, доведеться і сюди поїздити, тут попрацювати. Но все зробимо і тут буде все чотенько. Вже починаючи з наступного тижня, ми тут почнемо наводити порядочки. В першу чергу наведемо цю красу, зробимо, щоб тут було все гарно. Доки ми тут усе це робимо, працюємо, робимо свою роботу, хлопці, яким ми на початку відео відправляли інструмент, вони вже його отримали. І знову нам прислали фотографії зі словами подяки. Як бачите, дійсно ремонтуються військові автівки, це не комусь кудись, а дійсно на потреби ЗСУ. І бачите, які там автівки, блін, там, ну куди там без інструменту. Тому допомагаємо чим можемо. І будемо надавати допомогу всім, хто її потребує і надалі. Ну, звісно, все те, що в наших силах. Бо ну нема в мене стільки грошей, щоб всім усе прям забезпечити. Ну, все, що ми можемо, ми будемо допомагати. Да, бачите, локацію ми трошки змінюємо, і це тільки початок, тому далі буде тільки цікавіше, 100% буде набагато краще, ніж зараз. Ну а зараз я хочу зробити безкоштовну рекламу одній людині, яка показує, як можна легко заробити грошенят. Натискайте на оцей квадратик, на оце відео, переходьте за посиланням, дивіться оце відео до кінця, і ви точно не пошкодуєте. Так, саме на оцей відос, це мій подарунок для вас, потім подякуєте. Залітайте, дивіться відео до кінця, це буде найкорисніше відео, яке ви бачили на Ютубі. А я з вами прощаюся, всім пока і до зустрічі рівно через тиждень у новому цікавому відео.